Протягом двох днів бійці ем ен ес шліфують вправність на навчаннях. Цього дня їх очікувала складна робота. За легендою, в метро стався теракт. Вибухівку умовні терористи заклали в касовому залі столичної підземки. Підірвали її дистанційно близько одинадцятої ранку. За кілька хвилин на місце прибули бійці ем ен ес. Вони швидко проаналізували ситуацію і почали ліквідовувати наслідки. В цей час у холі метрополітену на підлозі лежали сімнадцять умовних постраждалих. Першу поміч людям надали працівники підземки. Бійці ж ем ен ес виносили потерпілих і передавали лікарям, а ті, у свою чергу, надавали вже фахову допомогу.
Мы оказывали им первую медицинскую помощь и от, отвозили тех, кто не мог самостоятельно передвигаться, то есть по нашему номенклатуре красных и желтых, отвозили в стационары.
Тим часом у касовій залі міліція спільно з мінерами обстежували територію, де нібито стався вибух. Шукали вони терориста та ще один вибуховий пристрій. Однак ні те, ні інше, на щастя, не знайшли. На період навчання роботу метрополітену не спиняли, станцію не перекривали. Та якби теракт стався насправді, операцію здійснювали б за іншим сценарієм.
Метрополітен зразу же блокує всі входи-виходи на станцію. Станція не працює, лише е, поїзди не зупиняються на цій станції, вони проходять автоматом через станцію, і е, всі е, сили, засоби будуть направлені лише на ліквідацію надзвичайної ситуації.
Виявили навчання і вразливі аспекти підготовки. Над цим, запевнили в ем ен ес, попрацюють. Бо за справжньої біди часу на вишкіл не буде. Антоніна Іса, Юрій Анісімов, програма «Наголос дня».